Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні знову невеличкий розпродаж. Зайшли мої гелі вам, майже всі розпродала, ще трошки залишилось. І сьогодні на розпродажі у мене лосьйони для тіла. Думаю, що вони, не знаю, як кому, мені зараз актуальні, тому що я знову, як в тому році, пішла в басейн, дуже болить спина, ходжу в басейн і дуже в мене розходується гель для душу, а потім наносю собі лосьйон на тіло і також дуже великий розход. То може і у вас так, <laughs> може ви теж ходите в спортзал і розходуєте і гелі, і лосьйони для тіла. І так, дивіться, що в мене сьогодні на розпродажі. Ще в мене один ось такий лосьйон залишився, сімсот двадцять мілілітрів, з маслом ши, роза і масло ши з дозатором. І це вже пішли чотириста мілілітрів, це гліцерин і жасмін, ось такий. Тут в мене два ось таких по двісті п'ятдесят мілілітрів. Це в мене цілий, цілий набір такий, це скраб для тіла, це з цього ж набору є. І ось ці лосьйончики по чотириста мілілітрів. Це какао, тут фрукти тропічні, дуже смачний на вкус, да, на смак такий, на аромат. Ну, на смак не скажеш, на, да, на, на аромат, <laughs> більше аромат дуже смачний. І кокос, три штучки в мене є. І оця новиночка вишня. Боже, яка ж вона смачнюча. Боже, такий аромат, просто бомба. Дуже мені сподобався ця новиночка. І ось такі у нас кавунчики. Тут е, одне і те ж, тільки представлено в, риз, в різних концентраціях. Це ось такий спрей. Я бачите, як молочко, таке, ну, таке рідке. Це гель лосьйон, він трошки густіший такий. І оце вже такий більш густий лосьйон. Тобто, що, що кому більш подобається. Це лосьйон гель, це лосьйон і це лосьйон спрей такий. Так, і так, які ціни будуть? Оце все буде по сто гривень за одиничку. По сто гривень, тільки оці будуть, оці будуть по сімдесят гривень за штучку. Ну, тут великий буде трошки дорожчий, там домовимось. І сьогодні ще в мене є розпродаж е, туші. Отаких туші, яких вже немає в каталозі. Це наша довжина, якщо пам'ятаєте, сріблястий ковпачок такий був. У мене їх залишилось, вони всі середина двадцять третього року виробництва, всі запаяні. Е, в мене їх залишилось чотири штучки, віддам по вісімдесят гривень за штучку, всі чорні.
Ось така одна залишилась, це кінець двадцять другого року, отдам її за сто гривнів. Хто пам'ятає, жовтенька така у нас була одна. І ось ці туші, і ось ці туші дуже класні, з такою зігнутою силіконовою кісточкою. Вони всі в мене двадцять четвертого, середина двадцять четвертого, все вверх тормашками поставила, двадцять четвертого року. І тільки, це в мене що? Ага, це навіть двадцять третій попався. Всі чорні, і от тільки одна в мене коричнево-чорна. Так, вони будуть по сто шістдесят гривнів за одиничку, дівчатка. Кого зацікавило, запитуйте. Їх також уже немає в каталозі. Одна коричнево-чорна, всі інші чорніше чорного, black is black. Так. Все, наче розказала, кого зацікавило, запитуйте. Тушки будуть вісімдесят, сто і сто шістдесят, а лосьйончики будуть всі по сто, і ті, що, ті, що поменше, будуть по сімдесят, і скрабик сімдесят, ну а тут уже м, за великий домовились, гривень сто, сто двадцять, сто тридцять буде. Так що телефонуйте, телефонуйте. Чекаю на ваші дзвіночки.